Прославте Бога! Він достоїн цього. Він достоїн кожної миті нашого життя. Він достоїн кожної нашої похвали, кожного нашого голоса і оплесків. Присаджуйтесь, брати та сестри. Мотивація і посвята. Таке слово звучало на Кананії. Дуже благословений час. Ви знаєте, там прозвучав така думка. Поїздки на Кананії, коли ми їздимо в такі заходи, ми щось змінюємо в собі. Ми щось отримуємо дорогоцінне, безцінне. А коли ми кажемо, що не можемо, в мене праця, в мене зуб болить, нога болить, я не можу відпроситися, ми лукавимо. Тому що, як сказав пастор, якщо ми захочемо відпроситись нам потрібно буде пойти на весілля або на день народження, ми знайдемо мільйон причин, щоб відпроситись з роботи. Брат, ну я хотів поїхати, але мене не взяли. Послухай, брат, сестра, я зараз не про Кананію, я про служіння, про церкву, про домашню ячейку, про молитвене служіння. Я про це кажу. Ми завжди знайдемо тисячу причин, щоб не пойти, і знайдемо тисячу причин, щоб не пойти в церкву, і знайдемо тисячу причин, щоб сходити на день народження або цікавий фільм в кінотеатрі. Я так говорю, тому що я сам такий був. Я сам вибирав замість служіння шабашку. Я вибирав замість служіння весілля, день народження. І ви знаєте, в моєму житті було багато шабашок, а Бога не було. І що я мав з цих шабашок? Да, я заробляв гроші, я їх не бачив. Вони просто як скрізь пальці протікали. Пріоритети були розставлені неправильно. І Бог каже, нема питання, вибирай шабашку. В твоєму житті будуть одні шабашки. Ти день і вночі будеш працювати, не підіймаючи голови. Але каже, а я тобі пропоную стати керівником цих шабашок. Щоб люди на тебе працювали.
Вибери мене, вибери служіння. І я благодарен Богу, що в моєму житті були такі люди. Сергій Борисович, Николай Вікторович, які сказали мені свого часу: розстав пріоритети. Коли ти розставиш пріоритети і служіння буде на першому місці, все інше буде обігати це. І буде час на шабашки, і буде час на заробляння грошей. А саме головне в твоєму житті буде Бог, який вирівняє все в твоєму житті. Буде огибать буде тебе, оминати будуть тобі всі труднощі. Вибери шабашку, посвяти себе. Що таке посвячена людина? Посвячений чоловік – це тот чоловік, який вже определився для себе. Що для нього являється важним, а що ні. Я призиваю вас сьогодні определитися. Важен для вас Бог, або важна для вас шабашка, або день народження. І Микола Вікторович сказав, я свого часу, мене звали на дні народження, а я всіх рідних попередив, що субота, у нас по суботам було служіння, субота можете не звати. Хочете проводити без мене ці дні народження. І поначалу обіжались, а потім вони подстроїлись. І якщо ви важлива людина в їхньому житті, в житті ваших друзів, вони організують всі заходи під вас. Вони не будуть забирати в вас Бога. Так було і в його житті. І так я определився і в моєму житті так. Служіння для мене – це пріоритет, це посвята. Кананія – це можливість зростати. І коли я приїхав, мене так зацепила одна людина, по-доброму зацепила, я по-доброму їй позавидував. Молодий хлопець Богдан. Він веде ціле біблійне служіння. Правильно я сказав? Біблійне служіння. Біблійну школу. Молодий хлопець. І я в серці кажу, чому я не можу? А Бог каже, можеш. А що ти робиш для цього? Ну я читаю по утрах Біблію. Цього недостатньо. Цього недостатньо. Ти повинен посвятитися в це служіння. Ти повинен читати не вранці 5, там 3-2 глави, 5 віршів. Ти повинен посвятити себе в це. Що ти зробив для цього? Нічого, я ледерував. Я більше поспав, менше почитав. Да, я молюсь там серед дня, але цього недостатньо для того, щоб Бог довірив тобі важливе служіння. Що ти прийдеш і скажеш людям?
Читайте главу в день? Ні, Бог так не хоче. Бог хоче, якщо ти хочеш служіння, Бог хоче, щоб ти з головою понурився в це служіння. Він хоче, щоб ти посвятив себе і оприділив для себе служіння чи мір. В миру дуже гарно, дуже багато яскравих красок, всяких заходів, кінотеатри, клуби. Але що для тебе важливе? Життя тут, на цій землі. В мене є служіння капеланське, але я відчуваю, що цього недостатньо. Я не хочу наприкінці року прийти, як сказала одна мудра людина, і сидіти в обіймах, і сидіти поруч, щоб зі мною балон пени був, який ми возимо. Клас, ми возимо, возимо, а награда яка? Да, ми служимо людям, ми веземо Євангеліє. Але це не предел. Бог в нас вклав дуже великий потенціал. Він безмежний потенціал в нас вклав. І вчора задавали питання, хто хоче поїхати на місіонерство і бути пастором. І я вагався. Я как будто стеснялся поднять руку і отак от дергал туди-сюди. Я в серці хочу цього, але я повинен посвятити себе служінню. Я не хочу наприкінці року прийти на служіння з листом ОСБ. Я хочу прийти з людиною, яку я спас, якої я посвятив життя, якій я посвятив свій час. Я хочу служити, я хочу горіти служінням. Я хочу вести домашку. Що ти для цього зробив? Я вже подивився 5 роликів про домашнє служіння. Ще один залишився і піду на навчання до пастора. Я хочу це робити. Ні, я ще не почав. А я наверстаю. Я хочу горіти для Бога. Я хочу, щоб вокруг мене запалювались люди. Не угнітались, не бачили в мене Бога, який грустний, який сварливий, який агресивний, а люблячий Бог. Люблячий Бог, коли я роблю, в кого не запитайте, коли потрібно щось зробити, я це роблю. Я роблю це не для того, щоб зробити і показати, який я красавчик. Я роблю це для того, щоб показати, який Бог красивий, який Бог люблячий, який Бог живе в мені. Бог, який готов віддавати все. Давайте будемо вставати на наші ноги. Давайте будемо запалювати наші серця Шукати в собі мотивацію, щоб іти і служити. А мотивація одна – це спасіння людей. Мотивація одна – це любов до Бога. Мотивація одна – посвята. Посвятити себе. І якщо ми вже прийшли в цей дім, ми повинні определитися. Визначитись повинні. Ми з Богом або з миром.